Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка. І так, думайте тільки про себе, нікого не загадуйте. Тут щось якось я побачила, людина з минулого, зустріч вас з нею буде. Або людина із минулих життів, ви пізнаєте цю людину не по метеликам в животі, а по тому, що буде з ним дуже комфортно. Але зараз подивимось, вас багато і ми сила. І так, що ж за зустріч? Трійка сер... Трійка мечів. А чому? Рицарь мечів. Тут буде зустріч з людиною, яка розбила вам серце. Людиною, яка лицар мечів, яка не підпирала слово в спілкуванні з вами, була дуже різка, дуже категорична. Тобто ви потерпіли від цього чоловіка, він з мечем, тут туз мечів. Тут, дивіться, ви з ним могли розлучитися, розстатися. І ще одна сигніфіка, він може захотіти серйозної розмови. Так що він захоче, цей чоловік? Так, у нього є бажання, у нього є певні бажання стосовно вас. Так, маг. І по магу, дівчата, він каже, що якщо я захочу, я досягну всього. І маг справді такий, дівчата. Тому, в принципі, для чоловіка це непогано. Подивіться, яка краса сидить на задньому плані. Звуть Мікі. Але, але майте на увазі, що маг, він йде за своїми планами. Тож ви також про себе не забудьте, моя квіточка. До речі, сьогодні вже почався марафон, але ще ті, хто хочуть, можуть потрапити на марафон, бо сьогодні найкращий день, Юпітер десятого числа заходить в Рак, я вже казала, в найкращу планету для Юпітеру. І вас будуть осипати подарунками цілий рік, а те, що ви замовите сьогодні чудеса, то цих чудес буде в десять або сто разів більше, бо ми з цими енергіями скористуємось. Ох, знов падає, розбив серце, паж мечів. А що він буде говорити моїй феєчці? Маг, він буде говорити тобі, що та я можу все. Тобто я всесильний, довірся мені. Так, він буде говорити ще вам про те, що його мучить сумління, він погано спить вночі. Тут, до речі, він, розумієте, він іначе свої кордони буде захищати, але в той же момент і хоче досягти те, чого він хоче. А він прямим шляхом піде чи буде обманювати? Башня. Ну, він кришосносний, дівчата. Він може говорити, говорити, щось там піде не так, стати і піти. Так, ну така людина, а чому?
Чому? Трійка жезлів, бо людина взагалі переслідує свої плани, розумієте? Пам'ятайте про це. Так, ал, е, туз пентаклів він вам дасть. Давайте так. Це, це справді туз пентаклів. Тобто це справді він все ж таки вам зробить якийсь подарунок саме долі. Да, що це як щастя, як удача. Чи він вам розкаже історію, ви знаєте, да, про те, що все, все буде так чудово, що і марафон не потрібен. Шуткую, марафон завжди потрібен. Ну, аркан дурак, він хоче почати заново, тому що він, е, ну, він емоційно розчарований, і він буде діяти. Король жезлів, сексуальний, енергійний, емоційний, імпульсивний. Чи варто йому довіряти вищі сили? Знов кажуть, він йде за своїми планами. Що робити феєчки моїй? А феєчка не зможе прийняти рішення, вона таки буде думати, вона наче і хоче бути з ним, але в інший час і не хоче. Так, знаєте, що вам кажуть, феєчка? Прикіпуйтесь до всього. Візьміть меч і придивляйтесь його під мікроскопом. І Мікі гавкає і підтверджує, люблю вас.